Комісій щодо підготовки чергової 58-ї сесії Болехівської міської ради. Сьогодні засідає комісія з питань планування, бюджету, регуляторної політики, місцевих податків і зборів під головуванням голови постійної комісії Барабаш Руслани Степанівни. Прошу, Руслана Степанівна.
Доброго дня всім. У нас на сьогодні порядок денний такий. Перше питання про затвердження звіту бюджету Болехівської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. І друге питання про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади на 2025 рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання. Прошу, Наталія Михайлівна.
Шановні учасники бюджетної комісії, на ваш розгляд проект рішення про затвердження звіту за перший квартал 2025 року. Проаналізувавши поступлення дохідної і видаткової частини за перший квартал, податки, доходи загального спеціального фонду складають більше як 51 мільйон 700 тисяч. Це є на 7 мільйонів 721,9 тисяч більше, ніж за відповідний період минулого року. Загальна сума міжбюджетних трансфертів <coughs> складає 27 мільйонів 642,3 тисячі гривень. З них базової дотації поступило у першому кварталі 8 мільйонів 753,7 тисяч гривень. Дотації з бюджетів, переданих з державного бюджету на видатки утримання закладів освіти і охорони здоров'я 452,4 тисячі гривень. Інша дотація з місцевого бюджету 5,7 тисяч гривень і субвенція з державної і обласних бюджетів 18 мільйонів 435 тисяч гривень. Власних доходів за перший квартал поступило 23 мільйони 13,7 тисяч гривень. Це є 111% до плану на звітну дату. Якщо аналізувати до відповідного періоду минулого року, надходження більше на 4 мільйони 757 тисяч гривень. Одних з вагомих, який займає майже 45% у дохідній частині, власних надходжень займає ПДФО. Його поступило 10 мільйонів 308,4 тисячі гривень. Це на 1 984 тисячі гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. Найбільші платники ПДФО – це є Карпатський лісовий офіс філія Болехівське лісове господарство Ліси України, це є Світ шкіри і ТЗВО «Ірест». Рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів частини заготовлення рубок головного користування надійшло 59 тисяч. Якщо аналізувати до минулого року, надходження зменшилося майже на 20 тисяч гривень. Це є причиною є зменшення фактично виконаних робіт рубки лісу. Рентної плати за спеціальне використання, крім рубок головного користування, надійшло 104, я перепрошую, 555,5 тисяч гривень.
А якщо до минулого року аналізувати, надходження більше на 30 тисяч. Рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу і газового конденсату надійшло 1 207,4 тисячі гривень. Надходження також більші до минулого, збільшились до минулого, відповідно періоду минулого року. Акцизного податку надійшло 863,9 тисяч гривень. До минулого року надходження більші на 343,7 тисяч гривень. Місцевих податків і зборів, що сплачуються відповідно до Податкового кодексу України, надійшло в першому кварталі 8 мільйонів 222,5 тисяч гривень. Це є також вагомий показник, складає майже 36% у власних доходах. Єдиного податку.
Вибач, Наталя Михайлівна, я думаю, що всі депутати мали можливість ознайомитись на пошту.
Та на виконкомі слухали виконання.
Так, в кого які питання?
Прошу, давайте. Є якісь питання?
У мене запитання.
Угу.
На здійснення доплат педагогічним працівникам закладів освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету 1 423 000. Це доплата субвенції за минулий рік була, так?
Ні, це за перший квартал.
Ні, то так
За перший квартал їм дораховують ту додаткову дотацію 2 тисячі.
тисяч.
Та де?
Чи дві, а дві.
Дві? 2 тисячі.
Дві на людину?
Кожному.
Чи?
Та-та, дві.
2 тисячі на людину.
І воно йде окремим рядком окремої субвенції.
Та-та. То їм зарплату не підвищували, але окремі відомості нарахування і окремо є.
Це вважається як доплата, так? Чи?
Ну так, як доплата.
Ясно, ясно.
Угу. Є субвенція на зарплату і є доплата, субвенція на доплату.
Раз дві, а з 1 вересня 2600 буде, так?
Ясно, ясно.
Добре, ще є якісь запитання? Ставимо на голосування. Прошу голосувати.
Фісків за.
Юськів за.
Мандрик за.
Барабаш за. Прошу далі. 1, 3.
Друге питання.
Так.
На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до бюджету Болехівської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни до рішення від 11.12.2024 року. Пункт 1.1. Збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету Болехівської міської територіальної громади як іншу субвенцію з державного бюджету на суму 15 тисяч 847 гривень. І відповідно кошти направити на збільшити на багатопрофільна стаціонарна медична допомога вторинка 15 тисяч 847 гривень. Це є компенсація за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньопереміщених осіб в будівлях лікарні.
А я перепрошую, можна запитання тоді?
Угу.
А це що, спеціально відкривали ці будівлі, чи вони були відкриті там?
Ні, ну де люди перебувають, наприклад, в першій школі перебували внутрішньо переміщені, ну так, а зараз в нас ще є в роддомі.
Так. Ну це було давно вже.
Пологовому є так.
Пологовому.
Ну, то, але там же ж він постійно оплачує електроенергію, чи ні? Вона ж відкрита, чи...
Ні,
Як відкрити, ви маєте на увазі?
Ну, діюче приміщення, до якого там ним користуються. Чи не тільки і лікарня сама користується, чи ні, чи тільки переселенці.
так, тільки переселенці.
Майже ні.
Там тільки переселенці в пологовому.
Так.
І вони, ми подаємо,
Там ж, по-моєму, була щось терапія, якби назвали, де там люди лежали, чи ні, чи то паліатив.
Ні, там паліативка була якась пару днів. Але то навіть мені здається, що ті люди, які з числа внутрішньопереміщених, вони їх просто ставлять. Єдине, що колись можна було довго їх тримати на паліативці, а зараз НСЗУ вже обмежило. І вони їх для того, щоб отримати додаткові кошти, вони їх просто ставлять певний період часу, оформляють на паліативну допомогу.
А скільки ще осіб живуть?
Ну, добре.
7.
7 чоловік.
також збільшуємо іншу субвенцію з місцевого бюджету 50 тисяч гривень. Відповідно, збільшуємо бюджетні призначення міській раді. Це є кошти з обласного бюджету на реалізацію програми заходів у галузі туризму та курортів на суму 50 тисяч гривень. Для співфінансування реалізації заходів проекту «Лісова школа» Болехова спадщина, що живе, на виконання заходів програми розвитку туризму Болехівщини. На 2025 це є така програма, і область дала співфінансування 50 тисяч гривень.
А наше фінансування скільки?
20.
20. Ви за кожен пункт голосуєте, чи що там?
Та,
Я зупинилась.
А що передбачає сам проект?
Там першопочатково проект був розроблений на 120 тисяч, але потім ми його зменшили. Він передбачає розробку якогось там наукового ролик, типу як науковий фільм про розвиток лісової школи. І спільний проект в основному ініціатором були викладачі, студенти фахового коледжу. Ми долучилися до цього проекту. То було, можна сказати, навіть що продовження того, що минулий рік був дендрологічний парк. І зараз якби продовження реалізації того проекту вони дописали наступний крок, і якраз оця частинка йде. Ми його вже зменшили, то вийшло до 70 тисяч, бо вони хотіли, щоб ми більше співфінансування давали, але ми відмовили, і відповідно вони тоді трошки.
А чи може бути таке прохання, що проекти включали і ту частину парку, яка знаходиться з лівої частини, а не тільки та частина, де знаходиться техніку?
Я розумію вас. Тобто арборетум, щоб повністю включався.
Не тільки та частина, та, прохання, якщо будуть наступні проекти, то
Ну, я думаю, що це просто коли будемо писати, подивитися, проаналізувати, можливо, є можливість вийти навіть, ну, якраз як ми, оскільки ми є, ну, співфінансуємо, то відповідно є можливість розширити.
Чує мене.
Добре, я зверну увагу
включати.
Угу.
дівчат, щоб ми подивилися.
Добре.
Все, дякую.
Є ще якісь питання? Ставимо на голосування. Прошу.
Юсик за.
Юсип за.
Мандрик за.
Барабаш за. Переходимо до наступного.
Пункт 1.2. Враховуючи при виконанні дохідної частини загального фонду бюджету міської територіальної громади за 4 місяці поточного року, збільшимо обсяг доходів загального фонду на 264,7 тисяч гривень. І по податках. Акцизний податок з реалізації вироблених імпортних, то в тому числі роздрібної торгівлі тютюнових виробів, збільшуємо на 77 тисяч гривень. Штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спиртової етилової спиртових дистилятів, збільшуємо на 157,7 тисяч гривень. І плату за скорочення термінів надання послуг у сфері державної реєстрації речових прав збільшуємо на 30 тисяч гривень. І відповідно збільшуємо видаткову частину на 264,7 тисяч гривень. З них управлінню праці і соціального захисту населення 3,5 тисяч гривень на виконання претензій Івано-Франківської філії «Укртелеком» щодо відшкодування витрат, пов'язаних з надання телекомунікаційних послуг пільгових категорій населення станом на 1.4.25 року. Є судовий там рішення, наказ про відшкодування. Збільшуємо міській раді, як інша діяльність у сфері державного управління на суму 30 тисяч гривень, на виконання заходів програми підтримки розвитку органів місцевого самоврядування на 25 рік на проект «Пліч-опліч згуртовані громади». Збільшуємо на реалізацію програми і заходів в галузі туризму та курортів 20 тисяч гривень, на співфінансування реалізації заходів проекту «Лісова школа Болехова спадщина, що живе». Ото про програму, що ми говорили про 50 тисяч про обласну. І збільшуємо по міській раді по благоустрою на виконання заходів програми благоустрою Болехівської територіальної громади, улаштування сміттєвого майданчика в селі Поляниця. Збільшуємо по міській раді 130 тисяч на придбання двох котлів.
А збільшуємо, то яка сума збільшуємо?
130 тисяч. На котли 130 тисяч.
Угу. То ви називайте суми. Ви кажете, що ми все збільшуємо, збільшуємо, але без сум.
А, я перепрошую, я не назвала на ті, чи що на майданчики 66 тисяч 200, я перепрошую.
На майданчик.
66 тисяч 200 збільшуємо на майданчик в селі Поляниця і на котли 130 тисяч гривень збільшуємо. І управлінню освіти по спеціальному фонду 15 тисяч гривень на придбання автономної акустичної системи для другої школи.
Яка там сума?
15 тисяч.
Так.
15 тисяч.
Акустичної системи це що входить в цю акустичну систему?
Входить така портативна колонка
Там є пропозиція.
Колонка і мікрофон.
і два мікрофони.
Два мікрофони, так?
Так.
Так, там є цінові пропозиції.
Прошу, запитання є?
По закупівлі котлів був запит на суму 150 тисяч.
Був запит на суму 150 тисяч, але
130.
150 запит.
сказав голова виділяти 130, бо в нас, по-перше, і нема такого великого дохідної частини, а по-друге, там є розрахунки, які робив попередньо та встановленням.
Придбання і встановлення.
Мова йде зараз про те, що ми придбали котли, ну там, можливо, лишиться якась невеличка сума, і тоді ми попробуємо за рахунок тих коштів, які лишилися, їх встановити.
Придбали поки що котли.
Ясно, дякую.
А котли ми робимо, ну, це заміна котлів чи.
Заміна, бо в Тисові в старостинському окрузі потік котел, який був, пропрацював 14 років, і тоді, відколи була відкрита, ну, ще сільська рада, а у інший котел, це в приміщенні отут, де є архів, музична школа, то там минулий рік вже дуже проблематично, ми майже ледве закінчили опалювальний сезон, і там вже з нього познімали автоматику, все, щоб він тільки доробив.
14 років.
І, ну, для того, щоб підготуватися належним чином до опалювального сезону, щоб потім не вийшло, що діти знов прийдуть, почнеться опалювальний сезон, і діти будуть голодні в першу чергу, бо там музична, ну, займатися і сидіти в холодному приміщенні. Ну і плюс, якщо там автоматики нема, не дай Бог, що станеться, потім хто буде відповідати.
Ні, та це зрозуміло. Там просто сума була 100, так як Юрій Миколаївич казав, 150, чи воно відповідає.
У мене резолюція.
Ми зменшили, а чи воно відповідає тій заміні, яка вона є, що належить.
Ні.
Спочатку закуплять, а потім буде видно по ходу.
Так, буде додадуть.
Котли ми купляємо, там єдине, що по архіву, просто бо там стояв напольний котел. Ми хочемо його поміняти, поставити турбований. Вже такий більше це.
Да. Добре.
А скажіть, будь ласка, по проєкту по проєкту «Пліч-опліч», на які саме статті сума 30 тисяч?
Дивіться, в нас 21 числа приїжджає делегація у складі 24 осіб.
Ого.
Та, це 22 дітей і двоє супроводжуючих. Чи 20 дітей і четверо супроводжуючих. А, може бути. 20 дітей і четверо супроводжуючих. Це будуть вони тут 3 сутки, 3 доби. Це витрати на проживання, харчування, бо там змагання будуть, але що стосується, наприклад, там може вручення якихось призів, ще щось, то все покривається за рахунок коштів міністерства. Міністерство Якраз ми завчасно зробили заявки і, відповідно, придбання там медалі, якоїсь іншої продукції, воно покривається за рахунок тих коштів.
А вистачить? 3 доби 22 дитини. 30 тисяч.
Ну, ми порахували, у нас є розрахунки, так.
Ясно, ясно. Ну, якщо пораховано, то
Добре, ставлю на голосування. Хто за?
може питання ще?
То нема нікого.
Немає.
Нема.
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Барабаш за.
Пункт 1.3. Спрямувати частину залишку коштів спеціального фонду, який склався на 1.1.25 року, на програму підтримки Збройних сил України 500 тисяч гривень.
Є запитання?
А ви?
Та, запитів дуже багато. Запитів 30 штук за перший квартал. Чи вистачить?
Справа в тому, що якщо виходити з тої позиції, чи вистачить, то звичайно, що не вистачить, тому що якщо ми проаналізуємо кожен запит, який йде, особливо на отримання субвенції, то там в основному сумі йдуть 500 тисяч, 300 тисяч один, бо в основному всі пишуть по 500 тисяч.
Це все субвенції, так?
Ну, в основному зараз активно почали приходити листи на отримання субвенцій. Тому говорити про те, що вистачить, якщо брати умовно навіть не 30, а половину листів, там хай 20, і по півмільйона, це нам треба 10 мільйонів для того, щоб закрити леву частку тих листів і звернень, які є. Але, ну, десь будемо аналізувати, от навіть сьогодні приходили, от якраз, Андрій, якщо ви бачив, хлопці з Луганського прикордонного загону привезли листа на отримання субвенцій. Пікуса, та. Вони, до речі, поїхали зараз вручити подяку сестрі військовослужбовця, який проходить, виявляється, там є наш житель нашої громади, села Гузіїв, Стефанський Микола. Вони мають вручити подяку. І так само просять, ну, будемо дивитися, подивимося, що у нас буде, можливо, щось десь вдасться хоча б навіть невелику суму коштів їм виділити.
Зрозуміло, дякую.
Добре, ставлю на голосування. Прошу.
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Барабаш за. В цілому, так. Прошу голосувати.
А скільки ще питання на спеціальному фонду залишилося залишок?
136 чи 156?
Ні, 100, зараз, зараз, секундочку, я маю. 161, по-моєму, так, 152 тисячі.
Ясно, я зрозумів. Ну, якщо то невелика сума. Ясно, зрозуміло.
Ще на загальному є там 240. Ще.
Добре. Ще є якісь запитання? Прошу, ставлю в цілому на голосування.
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Барабаш за. Все, всі питання. Є ще якісь різного питання?
Різне не голосував.
Ну, таке всяке буває. Добре, все, дякую.
Дякую. Дякую.
Я ще чекаю 2 хвилини.